Дякую Тобі, Отче, що навчив мене цінувати прості речі. Коли сходить сонце і освітлює землю, я бачу Твоє світло. Коли чую спів птахів, я чую радість Твого творіння. Коли торкаюся землі, я відчуваю Твою силу, що дає життя. Коли людина посміхається мені, я бачу у ній відблиск Твоєї любові. І це велике диво, Господи, що Ти відкриваєш себе в усьому. Отче, я дякую Тобі за Слово Твоє, яке втішає мене, коли я втомлений. Коли я відкриваю Святе Письмо, серце моє оживає. Бо кожне слово там, як подих Духа Святого, що оживляє душу. Я дякую Тобі за те, що Ти залишив нам шлях, істину і життя у своєму Сині, за те, що через Його хрест я знайшов мир і прощення, за те, що через Його рани ми маємо зцілення. Боже мій, скільки разів я відходив від Тебе, але Ти не відвертався. Ти терпеливо чекав, коли я знову покличу Тебе, і Ти приходив, Отче, навіть тоді, коли я був у темряві. Ти простягав руку, коли я тремтів від страху. І тому я славлю Тебе, Господи, за Твоє довготерпіння, за Твоє милосердя, за Твою безмежну любов, що не має меж і часу. Дякую Тобі за дар молитви, бо через неї я можу бути з Тобою, говорити Тобі все, що у серці, без страху, без сорому. Ти не відкидаєш навіть найслабшого голосу. Ти, Отче, приймаєш мене з усіма моїми слабкостями і замість осуду даєш мені прощення і мир. Отче Небесний, я дякую Тобі за хліб насущний, за те, що піклуєшся про моє тіло і душу, за дах над головою, за тепло, за людей, які поруч, за дітей, яких Ти благословив, за батьків, які навчили мене любити, за друзів, які підтримують, коли важко. Бо все це Твої дари, Господи, і я не хочу приймати їх як належне, я хочу славити Тебе за все, навіть за найменше. Боже мій, дякую Тобі за те, що вчиш мене прощати, бо без прощення немає миру. Ти сам простив мене, коли я не заслуговував, і тепер навчаєш мене дивитися на людей очима любові. І коли я прощаю, я відчуваю Твоє світло в серці, бо тоді в мені народжується справжня свобода. І я поклоняюся Тобі, Господи Ісусе Христе, з вдячністю і благоговінням. Амінь.